Привіт! Сьогодні хочу приготувати абсолютно просту, абсолютно швидку і дуже смачну страву – ліниві вареники. У мене тут є одне яйце. В нього я додаю сіль, цукор, корицю, куркуму, ванільний цукор. Все збиваю. Добавляю сир і знову все ретельно перемішую. Добавляю просіяну муку, небагато, ложки дві, максимум три. І мішу тісто. Все, тісто готове. З тіста я розкачую таку собі ковбаску. Далі цю ковбаску я розрізаю на такі фрагменти. Майбутні вареники кидаю в кип'ячену, трішки підсолену воду. Готові вареники поливаються маслом. Ну і, звісно, не обходиться без сметани.